Так, всім привіт, компанія Торент Дизель. І зараз хочу вам показати, приїхав нам насос на діагностику Caterpillar C9 з класу Лексіону. Зараз хочу вам показати, чому ці насоси ложаться і чому ложаться ваші форсунки. От ви бачите, це кусочки металу, який з насосу потім попадає в ваші форсунки і вашу паливну систему в цілому. От. Відбувається це, ну от в даному випадку, от самі зверніть увагу на мастило. Ви бачите, що воно дуже чорного кольору, тому це призводить до швидкого зносу підшипників цього насосу, ну таке мастило, і витирається заводське напилення, яке захищає від осипання металевої стружки цей підшипник. От, і після того, як вимиває ось таким паливом цей захисне напилення, починає розсипатись підшипник і наганяти ось таку металеву стружечку, яка потім попадає в ваші форсунки і вбиває ваш насос і ваші форсунки. Тому звертайте увагу на мастило і міняйте на цих двигунах Caterpillar C9 масло раз в 200-250 мотогодин.